Сьогодні ми з вами поговоримо про хелікобактер. Мікроорганізм, який здатний виживати, і навіть не тільки виживати, а й живе у кислому середовищі шлунку, та ще й може провокувати виразки, гастрити, а також, за деякими даними, може викликати рак шлунку. Що з ним робити, як його виявити? І це відео взагалі буде корисним для тих, хто користується інгібіторами протонної помпи, це препарати типу омепразол, в інструкції яких написано не вживати до тих пір, поки не зробите тест на хелікобактер. А все починається саме з болі у шлунку. Але біль у шлунку та підвищена кислотність – це може бути не тільки через шлунок, тобто не тільки первинна, а ще може бути через вживання протизапальних засобів. Тобто, якщо ви вживаєте протизапальні засоби, а туди відноситься і аспірин, німесулід, диклофенак, або взагалі гормональні преднізолон, гідрокортизон, дексаметазон, тоді у вас буде зменшуватись слизова шлунку, і в такому випадку, звісно, буде також біль у шлунку і ефект підвищеної кислотності. Тому що слизова зменшилась і це викликає біль. Таким людям просто додають омепразол, кілька тижнів попити у дозі 40. А ось якщо у вас дійсно проблема у самому шлунку, оце ми сьогодні і розберемо. Існує два види препаратів – це антациди та інгібітори протонної помпи. Антациди – це типу альмагель, фосфалюгель або гавіскон. Такі препарати просто нейтралізують соляну кислоту. Вони діють тут і зараз, але їх ефект буде дуже нетривалий. Якщо вилікуватись альмагелем взагалі неможливо. Якщо ви хочете пити лише альмагель, фосфалюгель або гавіскон у стіках, тоді вам прийдеться пити його пожиттєво, а в той час ваша виразка буде прогресувати. Але він також необхідний, тому що буває така ситуація, коли дуже болить шлунок, і в такому випадку альмагель потрібно пити у проміжок година до їжі і година після їжі, тобто повинна пройти 1 година.
Якщо ви тільки що поїли, не треба пити альмагель, або не треба їсти, коли ви тільки що випили альмагель. Друга група препаратів, яка починається з омепразола, найповільнішого інгібітора протонної помпи, і є більш швидкі форми, такі як езонекса. Туди відноситься також до цієї групи пантопразоли, лансопразоли та багато інших торговельних назв типу омез та інші. Такий тип ліків діє дуже повільно, але ефект зберігається на кілька місяців, а може й навіть на півроку. Капсула або таблетка, ну взагалі зазвичай капсула, розчиняється тільки в кишківнику, потім йде до печінки, в печінці трансформується і вже після трансформації через кров діюча речовина дістається шлунку і через кров починає блокувати протонні помпи, через які протони потрапляють з крові до шлунку, аби синтезувати цю соляну кислоту. Тобто вони проти синтезу соляної кислоти. Нової кислоти синтезуватися в такому розмірі не буде. Такі препарати можна пити незалежно від прийому їжі, але в таких препаратах застерігають, аби був негативний тест на хелікобактер, аби прийняти цей препарат. Чому це так? Взагалі, незважаючи на те, що хелікобактер сам провокує виділення шлунком соляної кислоти через спеціальні ферменти, але в той самий час хелікобактеру і не подобається така велика кількість соляної кислоти у шлунку. І в той час, коли шлунок виділяє дуже багато соляної кислоти через цей самий хелікобактер, то хелікобактер уходить до ендотелію шлунка. Тобто він там не розмножується, він заховався від цієї ж самої кислоти, яку він сам і наказав виділяти, так скажемо. А коли ми починаємо пити той самий омепразол і кислотність знижається, тоді хелікобактер виходить з ендотелію і починає розмножуватись. І тим самим, якщо у вас навіть трішечки є хелікобактеру і у вас підвищена кислотність, через яку хелікобактер не розмножується, і ви будете пити той самий омепразол, то кислотність знизиться і хелікобактер почне розмножуватись.
Цю схему слід запам'ятати і для того, аби пити вже антибіотики проти хелікобактеру, коли він вже виявлений. Якщо ми п'ємо антибіотик проти хелікобактеру, то його також потрібно комбінувати завжди із препаратами, які будуть поступово знижувати кислотність. Аби хелікобактер вийшов з ендотелію, там, де він заховався від цієї кислоти, і почав розмножуватись. І в той самий момент антибіотик його вб'є. А тепер, як взагалі можна виявити хелікобактер? Існують взагалі два способи, ну взагалі-то їх більше, але два більш-менш кращі способи. Перший – це, звісно, здати кал в лабораторії, а другий є такий домашній метод – це уреазний тест, який можна придбати в аптеці. Але це все не підтверджує те, що хелікобактер приносить вам шкоду. Я впевнений, що у багатьох людей хелікобактер може жити просто так і у симбіозі, і нічого такого він людині поганого робити не може. Імунітет його пригнічує постійно. І в такому випадку не треба взагалі його чіпати. Тому, взагалі, аби боротися з хелікобактером, у вас повинен бути гастрит, виразка. І з цією виразкою ви повинні звернутися до лікаря, і лікар повинен призначити вам проглотити зонд, щоб подивитись, що у вашому шлунку є. І після цього вже лікар дає комплексну терапію. Взагалі-то у мене також є на каналі відео про різні схеми антибіотикотерапії хелікобактеру. Я залишу на них ссылку у цьому відео, а також в описі. А взагалі це три антибіотики, які беруть або всі три, або обирають з них лише два. Амоксицилін – це група пеніцилінів, яка дуже алергенна. Кларитроміцин, в принципі, без таких побічних ефектів. Та метронідазол, який також по сумісництву є і препаратом для лікування алкоголізму. Тому якщо ви разом з метронідазолом будете пити алкоголь, вам буде дуже зле. Ну і, звісно ж, без інгібітора протонної помпи тут нікуди.